Розпаковка нового та стильного одягу за найнижчою ціною. Перші в нас штани палаццо, зверху на резиночці, є в розмірах S, M, L та XL. І такі ж, тільки білого кольору, S, M та L. Далі в нас костюмчик в рубчик в розмірах S та M. Наступні сукні на одне плече в розмірах S, M та L і така ж сама в рожевому кольорі. Наступна футболочка в розмірах від S до 2XL. Далі лосіни в рубчик, розміри S, M та L. Наступний комбінезончик з широкими штанами в розмірі S, M та L. Далі в нас дуже стильний піджачок. Букви нашиті, розмір іде універсальний. Далі дуже класний костюмчик на весну, розмір М. Наступний літній костюм, розміри S, M, також в світло-бежевому кольорі та ще є в рожевому. Далі дуже класний брючний костюмчик, розміри S, M та L. Наступна куртка Теді в розмірі М. І останні джинси та лонг. Переходьте в сторіс, там дарую подарунки.